Це перше питання. Друге, перша відповідь. Друга відповідь. Так, ми сьогодні не могли розраховувати на Бражка, Караваєва, Дубінчака. Ну, в принципі, на Шапаренко він отримав жовту картку і пропускав гру, але він теж захворів. В команді є якийсь вірус, і тому ми не могли на них розраховувати. Додамо до цього ще Буяльського, який отримав ушкодження в матчі з Галатасараєм. І для того, щоб його поберегти, ми не форсували його реабілітацію, а витримали для того, щоб він готувався до сезону. І так само Денис Попов.
Також запитання про вболівальників. Так нібито небагато їх було, але все одно у чемпіонаті України в цих умовах не може бути навіть така кількість. Видно, як вони гнали команду, і от пізній гол, який стався на 76-й хвилині, наскільки завдяки вболівальникам він стався, тому що і були військові, які на реабілітації, вони також присутні, подякували за гру.
Завжди приємно грати на переповнених трибунах, і це відчули наші гравці в Стамбулі. Дуже важливо мати підтримку, але ви маєте розуміти, що якщо ми будемо піддаватися емоціям на футбольному полі, то це ні до чого хорошого не приведе. Болівальники підтримують команду, болівальники задають темп, болівальники висловлюють свою незадоволеність, коли команда грає не так, як треба. Але ми маємо розуміти, що є певна структура гри, є організація, є напрацювання, і ми маємо їх дотримуватися, маємо бути послідовними в своїх діях. А безумовно, додаткова мотивація для того, щоб проявляти свої якості якнайкраще, це, безумовно, додає наснаги і додає додаткових можливостей гравців. Але гнати вперед, бігти, ми маємо бігти вперед, але ми маємо витримувати певну організацію, тому що ми, коли атакуємо, ми маємо думати і про оборону. Коли ми обороняємося, ми маємо розташовуватися таким чином, щоб бути готові швидко, швидко перейти в атаку.